Золотий курячий суп з пуховими манними галушками – це традиційна румунська страва. Це так смачно, що можна проковтнути язик. Будьте обережні, будь ласка. Я завжди купую цілу курку, бо це дуже вигідно. Ніжки і філе я відрізаю і отримую люксовий суповий набір. Відправляю його до каструлі, туди ж моркву, один червоний солодкий перець, корінь петрушки, цілу цибулю. І навіть її промите лушпиння, імбир розміром з волоський горіх, два лаврові листки, чорний перець горошком, столову ложку солі та 2 літри води. На плиті варити 2 години на слабому вогні. В скороварці всього лиш 20 хвилин. Тепер змішую 2 яйця, дрібку солі та куркуми. Додаю 90 грамів манної крупи. Ще раз ретельно перемішую. Має бути ось така густа консистенція. Бульйон якраз готовий. Проціджую його через сито. Додаю сиру, порізану моркву та корінь петрушки. І тепер ложкою формую галушки. Вони дуже розваряться і збільшаться, тому формуйте маленькі на половину ложки. Варимо їх, інколи помішуючи, 20 хвилин на потужності 3 з 10. Ось такі золоті та сонячні, великі-великі виходять ці галушки. Додаємо м'ясо з курки, солі до смаку, перемішуємо та додаємо петрушку, в мене заморожена. Ще раз перемішуємо, вимикаємо вогонь. Їсти можна одразу, бо це така смакота, що неможливо більше чекати. Не знаю чому, але в мене ця страва асоціюється з весіллям. А моя мама часто готувала такі галушки в супі, коли я була маленька, тому для мене цей румунський supă de pui cu găluște – це пряме попадання в десятку. Poftă bună!